У Житомирі провели панахиду по загиблим на Чорнобильській атомній електростанції. Традиційно зібралися вдови, діти та матері пожежників-ліквідаторів. Майже всі герої пішли з життя молодими, інші боролися з тяжкими хворобами, які отримали через страшну катастрофу.
Також постраждали й переселенці, які змушені були залишити домівки, аби спастися від страшної радіації. А молоді хлопці та старші чоловіки набули статус ліквідаторів, виконуючи ліквідаційні роботи, не шкодуючи свого життя і здоров'я, серед яких був і мій тато, якого, на жаль, вже немає в живих.
Отець Григорій звернувся до всіх пам'ятати героїв, нагадав, що трагедія сталася у ніч свята Пасхи, а як кажуть канони церкви, у такий день всі без випробувань потрапляють у Царство Небесне.
Вони спасали, спасали нас, спасали нашу державу Україну, як вже було сказано, спасали весь світ від тої страшної загибелі. Наш християнський обов'язок всіх їх пам'ятати, свої не тільки пам'ятати в своїх серцях, а завжди возносити свої молитви за них.
Не треба відноситись до Чорнобильської трагедії так, ніби її уже подолали, каже голова благодійного фонду «Пожежні Житомира» Борис Чумак, який теж приймав участь у ліквідації аварії. Каже, що сьогоднішнє ставлення людей до чорнобильців гірше, ніж сама радіація, особливо у громадському транспорті з посвідченням.
І лікування нам належно немає, нічого. Ми розуміємо, що може в державі там ситуація складується так, що чогось не вистачає. Але вже двадцять вісім років пройшло і до цих пір, до нинішнього часу спілкуюся зі своїми ліквідаторами, як голова благодійного фонду, протягую руки, прошу, значить, людей, щоб допомагали. К щастю, ще залишилися чесні люди, які знають, що самі буває дзвонять, чим вам допомогти.
дев'яносто відсотків уже загиблих ліквідаторів не дожили і до п'ятдесяти років, тобто в середньому через двадцять-двадцять п'ять років після трагедії радіація скосила найсміливіших.